Фух, привіт! Давайте знайомитись. Мене звуть Антон, і я той персонаж, що буде найближчим часом розповідати вам про 3D-друк. Перед вами ender 3 KE, ви на каналі ArtLine, всідайтесь комфортніше. Зараз у нас з вами буде серйозна розмова на 7-10 хвилин. Можливо, навіть але це якщо піде.
15.
До речі, якщо вам цікавий лише огляд цього пристрою, ви можете пропустити знайомство, скориставшись таймкодами внизу. Втім, почнемо ми здалеку. В чому суть цього каналу в цілому і конкретно контенту? І хто я взагалі такий, щоб про це розповідати? Навіщо я задаю ці питання в камеру? Скільки коштуватиме ковбаса в березні? Певно, запитання про суть каналу тут найпростіше. Увесь час, поки 3D-друк розвивався, я уважно слідкував за трендами, концептами, еволюцією. На початку це була суто ентузіастська ніша, де люди возились по 40 годин, щоб отримати сумнівної якості пластикові квадрати. Але часи йшли. Ком'юніті навколо RepRap, проекту відкритого для людей принтера, росло. Технології покращувалися, на ринок приходили гравці. З часом це перестало бути таким собі абстрактним нішевим хобі гіка і ставало все доступніше звичайній людині. В нас, в рідній ненці, цього не сталося. Ні, ну якесь проникнення в ринок користувачів, звісно, відбулося, але до сих пір 3D-друк це щось типу «Вау, яка складна штука, круто, що ти в ній розбираєшся». Так от, ми в ArtLine хотіли б це змінити. І перший крок – це створювати контент, який доступно і цікаво висвітлює усі новинки зі світу принтерів, а також навчає людей робити якісь, базові речі, наприклад, перший друк, обслуговування, свідомий вибір, там, вибирайте свій пластик, що завгодно. Тут є важлива річ. Ніхто не ставить за мету впарити, продати побільше чи щось таке. Людина, яка бездумно купить отакий пристрій, наприклад, той же КЕ, і в якої він буде пилитися, то не наш таргет. Натомість ідея полягає в тому, щоб зацікавити, максимально зацікавити користувача, дати їй можливість обрати модель під себе і підтримувати на шляху цього цікавого хобі. Якщо ви така людина або ентузіаст 3D-друку, цей канал для вас. Ну і відповідно цей контент для вас. Фух, ну що, з ідеєю і метою впорались. Тепер до мене. Як я вже казав, мене звуть Антон. Я автор, редактор, монтажер цього відео в одному флаконі. Всі камінці за помилки мають летіти в мене, як і коментарі. І похвали. Я завжди радий поспілкуватися внизу під відео, відповісти на питання та порадити у випадку проблем. Сподіваюсь, що такий, можна сказати, людиноорієнтований підхід створить навколо цього каналу дружне ком'юніті. Як я вже казав, цікавлюсь я темою друку багато років, але перший принтер купив десь близько півроку назад. І так, це був найдешевший ender 3 V2. Частково саме ця невдала покупка і спонукала мене на створення контенту. В українському ютубі критично мало тематичних відео і гайдів, а дивитися західних блогерів то, по-перше, складно, адже не в усіх ідеальна англійська, а по-друге, їх ринок і бюджети значно відрізняються від наших. І саме ось тут, після повної сторінки тексту знайомства, ми нарешті можемо перейти до сьогоднішнього огляду.
Вітайте! Creality Ender 3 V3 KE у всій своїй красі. Отже, перед вами найсвіжіша версія моделі Ender, яку зараз можна придбати. Не найдорожча, ці лаври незмінно відходять моделям з величезними принтбедами, проте точно найнавороченіша для домашнього користувача. Поставляється принтер ось у такій коробці розміром приблизно з дві мікрохвильовки. Його збірка займає приблизно півгодинки і в рази простіша за Ender 3 V2. Тут буквально дві частини. Нижня з поверхнею для друку, мізками, моторами і всім таким, і верхня, на якій знаходиться екструдер, мотори для руху і приводи осі Z. Після збірки вам обов'язково треба перевірити, яка напруга обрана на блоку живлення, бо буде бум і не гарантійний випадок. А після цього його включити. Перший запуск займає 10 хвилин, і в цей час принтер попросить підключити його до Wi-Fi мережі, відкалібрує все, що можна відкалібрувати, і гордо напише «Ready to print». Вже тут видно одну з головних відмінностей від старого ендеру. Нарешті, нарешті відсутні пружинки і крутилки під поверхнею для друка. Цей гаджет має систему автоматичного вирівнювання поверхні, яка використовує 25 окремих зон. Крім того, ось тут на краєчку є load cell, така собі пластинка, яка вміє вимірювати силу тиску екструдера на поверхню. Вона потрібна, щоб правильно розрахувати товщину першого слою. Дві ці системи повністю ліквідують 90% возні з цим 3D принтером. Останні 10% припадають на екструдер. Він тут з подвійними шестернями подачі, встановлений прямо ось тут на голові, тобто Direct. Це теж дуже важлива відмінність, бо тут майже нема тефлонової трубки, яку старі ендери любили робити довжиною в 30 см, і яка максимально бісила при заміні філаменту. Сила подачі тут приблизно 6 кг, що без проблем дозволяє розмістити філамент в окремій коробці і тягнути його за потреби. Крім того, згори є отаке колесо, і якщо вимкнути принтер, можна вручну заправити філамент, покрутивши його або відігнувши цей рычаг. Повний шлях з верхівки до хотенду 95 мм, і філамент проходить його за 15 секунд на максимальній швидкості. Органом керування виступає ось такий сенсорний дисплей діагоналлю приблизно 5 дюймів, на який встановлено кліпер. Якщо ви про нього не чули, це відкритий софт для швидкого друку. На жаль, Creality страшно порізали його під себе, але я певен, що скоро можна буде пошити рутовану версію і повернути всі плюшки назад. Print bed встановлено на сталеві рельси, привід ремінний. Це гарний вибір, бо дешеві резинові колесики в старому ендері постійно зношувались, від чого bed починав гуляти. Маю надію, що тут до цього моменту пройде, багато часу. До речі, про bed. В комплекті йде текстурований PEI лист з магнітною підкладкою, ось на ньому зараз друкуємо. Його легко знімати і його легко повертати. Усі мої принти приклеювались ідеально, за виключенням одного, і трохи пізніше розповім саме якого. На листі є два вирізи під болти кріплення, тож нестандартний bed може не підійти, або принаймні не стати так ідеально. З іншого боку, ці вирізи центрують поверхню, і вона завжди лягає точно. Дві сторони монети, I guess.
Bed, звісно, з підігрівом, максимальна температура 90 градусів для друку PLA з головою. PETG теж лягає ідеально, але не забувайте про клей-карандашик, щоб не зіпсувати поверхню. Рівномірність без тепловізора перевірити важко, але є цікава особливість. Через те, що в лівому ближньому краю встановлено той самий датчик притискання, він же тензодатчик, bed хронічно має нахил в іншу сторону. Він невеликий, менше міліметра, але через пару років це може стати проблемою по мірі зношення деталей. Цікаво, що Creality цього разу замість класичних алюмінієвих профілей, якими вони знамениті, використали якісь свої власні. Хоч виглядають вони і інакше, принципово те саме, і проблем з міцністю нема. Для осі X, та де рухається голова, якщо що, тут встановлена рейка і ремінний привід. Гарний вибір, бо це унеможливлює провисання, як це бувало на старих ендерах. Ось Z має два різьбових штифта, але мотор один. Ці штифти поєднані згори ремінцем і двома шестернями, тож вони завжди синхронні. Це дешевше і простіше за два мотори, але у перспективі потребуватиме заміни ремінця. Коли – важко сказати, але не думаю, що у найближчі роки використання. Екструдер має три вентилятори: один для охолодження хотенду, два для обдуву деталей. Більш ніж достатньо і віддалено нагадує ось цей мод для старого ендеру, який приблизно так само працює. Схоже, щось китайці все ж підгледіли у ком'юніті. Ну і трошки про мілкі деталі. Кабель живлення йде ліворуч, комплектний всього метр довжиною, тож враховуйте при виборі місця. На дисплеї є два USB-A і USB-C. Підтримка Octoprint відсутня, а USB лише для флешок і камери від Creality, яка коштує окремих грошей. А оце сумно. Я сподівався підключити або стару вебку, або ендоскоп, але з рідним кліпером нічого не завелося. Ще один аргумент потім його перешити. Сам екран можна зняти, але навіщо не зрозуміло, адже кабель ну дуже короткий, і його можна хіба що потримати в руках, а потім покласти назад. Певно, це більше питання ефективного пакування. Фух, принтер роздивилися. Давайте запустимо щось друкувати, хоча ми вже запустили, якщо чесно, і будемо спостерігати, поки я розповім ще трошечки про кінематику. Друкувати будемо райдужним PLA від Creality, ось він згори. Деталі з ним виглядають ну просто бомбезно, а в слайсері вже є налаштований профіль. На початку друку можна і навіть потрібно поставити галочку Calibration. Це займає десь 2-3 хвилини і гарантує ідеальний перший шар. За більш ніж 80 годин він жодного разу не сфейлив мене. Creality гордо кричить про 500 мм на секунду друк, але це маркетинговий bullshit. Реальна швидкість плюс-мінус якісного друку — це десь приблизно 300 мм на секунду, навіть 250 в деяких випадках. Наскільки це швидко? Ось перед вами для прикладу, як друкує Ender 3 V2. 50 мм на секунду в кращому випадку, і то не ідеально. А ось знову 300 від новинки, в 6 разів швидше. Цю зміну можна побачити навіть при слайсингу. Там, де раніше було 6 годин, тепер півтори. Зізнаюся, це не менш вражаючий ніштяк, ніж автолевел поверхні. Рідна материнська плата тут з нормальними контролерами для моторів. Вона не пищить, не скрипить, як дешеві моделі. Найгучніша частина однозначно вентилятори, але ну з цим вже нічого не поробиш. Ну і поки друкуємо, трохи поговоримо про слайсер. На жаль, мій улюблений Prusa слайсер наразі не підтримує цю модель. Вона просто занадто нова. Доводиться користуватися рідним від Creality.
Він непоганий, більше про нього нічого не скажу. Пару разів він падав, інколи генерував мені артефакти, але роботу свою робив. Прикольно, що він сам знаходить принтер в локальній мережі і може відправляти файли на друк. До речі, про локальну мережу. Принтер генерує ось таку простеньку сторінку, де можна відслідковувати статус друку, ставити на паузу, міняти температуру. Це повна заслуга кліпера. І виглядає майже так само. Нормально працює і з телефону, і з планшету. Це однозначно плюс. Давайте трошки подивимось на моделі. Почнемо з ось такої іграшки. Надрукувати її на Ender 3 V2 було майже неможливо. Це модель Print in Place, і вже знімаючи з поверхні, вона почала рухатися, крутитися, оці шестеренки, без жодної постобробки. Це прекрасний результат. Далі в мене є ось такий аксолотль, надрукований з райдужного PLA, і, до речі, ми зараз друкуємо ще одного, в якого багато рухливих частин. І, чесно кажучи, я боявся, що він вийде занадто склеєний через юбку. Але, знову ж таки, після зрізання зайвого пластику рухливість цієї моделі просто феноменальна. Навіть лапки гнуться. А ось з третьою моделлю нам не дуже повезло. Перед вами так званий Дзен-сад, один з нещодавних конкурсів на Printables. І ось один край під час друку відлип і стирчав нагору. Виявилось, що я просто невдало розмістив коробку з філаментом, і екструдеру було важко тягнути його в дальній куток. Це проблема не принтера, а конкретно мого сетапу, але не показати вам її я не мав права. Загалом я протестив 4 різних пластика. Це був Creality PLA, оригінальний пластик від виробника принтерів, і з ним біди не було взагалі. Синій матовий, не менш класний пластик від Polymaker. Трохи дороговатий, але виглядає дуже дорого-богато. Третій PLA Max від Klema, менш відомий китайський виробник. Такі PLA відрізняються трохи більшою термостійкістю і міцністю, але з ним були певні проблеми. Він так сильно намотаний на спул, що принтер один раз його просто обірвав. Дивна історія, але треба перевірити на інших принтерах, що і куди перед тим, як робити висновки. Ну і четвертий PETG Clear від українського виробника Monofilament. Міцніший за PLA, пахне плавленими пластиковими бутилками, потребує кледа на беді, бо інакше його зіпсує. Для певних задач норм, але для новачка однозначно ні. Друкував я все на стандартному соплі в 0,4 мм без закалки, розмір слоя 0,2 мм. Отже, які враження від Ender 3 KE за свою ціну? Так, 20 гривень – це сильно дорожче за базові моделі. Втім, тут кипа речей, які покращують досвід користування як новачку, так і ентузіасту. Швидкості особисто мені вистачає з головою. Я не знайшов модели, які друкувалися б більше 24 годин. Що багато говорить, на старому ендері я якось друкував майже 3 дні. За час використання, а це приблизно 2 тижні, я не зустрів жодного багу в прошивці принтера, окрім однієї бісячої штуки. Якщо дати принтеру команду, наприклад, видати 100 мм пластику, то в цей час екран стає повністю неактивним, перервати процес неможливо, як і змінити об'єм. Дивна особливість, яка до того ж тягнеться роками. Загалом це чудовий принтер, і його ціна, як на мене, цілком виправдана. Новачку краще глянути на варіант SE, де трохи простіша комплектація, менша ціна, а от досвідченій людині Цей KE буде якраз. Особливо, якщо ваш апгрейд давно напрошувався. Ну, а ви що? Як вам огляд? Пишіть в коментарі, я з радістю подискутую. Не забудьте про лайки за український об'єктивний контент, підписку і всі інші ніштяки. Мене звуть Антон, він же Тоха. Побачимось за тиждень.